Так, всім привіт, друзі! Сьогодні будемо розпаковувати товар, який ми придбали на AliExpress. Давайте подивимося, що там всередині. Прийшов він Укрпоштою. Це безпровідні е- мікрофончики. Давайте відкриємо, подивимося, як вони виглядають там. Чи все good. Фірма <laughs> No Name, напевно, якась. Написано, що це для iPhone. Йде е, передавач та два мікрофончики. Прикольний кейс. Опа. Тут вони будуть заряджатись. Так, дійсно, для iPhone. Один мікрофончик та другий мікрофончик. Зарядка Type-C, до речі. Є. Так. Тут заряджається через Type-C бокс. Далі у нас є макулатура, вона у нас китайською все. Але по картинкам начебто все можна зрозуміти. Добре, і тут має бути сам шнур. Але чогось вони його... А, отак от, чик. Дуже прикольно запакували. Так, невеличкий такий шнур, кабель Type-C на звичайний U S B A. Так, ну, в принципі, все. Це товар не мені, це товар для моєї мами, яка знімає дуже круті рецепти. Вона в мене кухар за освітою, тому приєднуйтесь до відео, які вона буде знімати, а, для того, щоб послухати, як оцей е, апарат працює. Да? А, канал у мами називається Бабусині смаколики. А, тому, я думаю, в Ютубі дуже легко буде знайти україномовний контент, корисний контент, тому підписуйтесь на її канал, буду вам дуже вдячний. А це було розпакування ось такого комплекту а, безпровідних мікрофонів, який ми придбали на AliExpress. Всім пока, а я пішов віддавати це мамі. Слава Україні, друзі! До нових зустрічей!